Аби потрапити до України, ці автівки перетнули кордон далеко не однієї країни, ламаючи стереотипи російської пропаганди про те, що Європа нібито втомилася допомагати українцям. Ці позашляховики знайшли та придбали для потреб українських парамедиків громадяни Литви та Люксембургу, що об'єдналися у благодійну організацію AID RAID ще на початку Великої війни.
Для початку треба було визначити, які машини могли доїхати, які машини потрібні. Вони мають значки парамедиків, які працюють на передку, займаються евакуацією поранених та загиблих. Також завантажили їх гуманітаркою. Ми дістали сильні антибіотики, якісні турнікети, продукти, спальні мішки, запасну гуму на автівки.
Один з потужних «Нісан» волонтери планували та передали криворіжцю Олегові Гринченку. Олег – знаний в Україні скелелаз, який із початком війни перекваліфікувався в артилериста та нищив противників на найзапекліших напрямках, як от Бахмутський. Разом із тим чоловік займався евакуацією людей на нулі, активно висвітлював діяльність у соцмережі, що й побачили закордонні друзі.
Вы меня спрашивали, что мне не хватает. Колеса. Грязюка сумасшедшая. Все время пробивают. А это Бахмут, ребята.
На жаль, наприкінці червня у автівку, в якій разом із побратимами їхав Олег, влучила ворожа протитанкова ракета. Боєць отримав численні вибухові травми, опіки рук та обличчя, втратив одне око, але не втратив оптимізму. Чоловік оговтується від важких поранень, потроху сідає за кермо та має плани повернутися до строю. Якщо не у якості військового, то принаймні волонтером.
Колеса мають значення, тому що це швидкість та прохідність. Коли треба, погоду не замовиш. Бували випадки, що доводилося нести поранених на руках, бо навіть джипи не могли проїхати по такій дорозі. Бувало кілометр, бувало два. Швидкість життєво важлива. Якщо людина отримала поранення, їй надали домедичну допомогу. Треба чимдуж довести її до бойових медиків. Та й для розрахунків річ корисна. Тихо заїхали на поле, відпрацювали та поїхали.
І хоча автівка приїхала вже після того, як Олег отримав травми, волонтери наполягли на тому, аби вона дісталася саме йому, бо знають, що і транспорт, і цінний вантаж обов'язково знайдуть своїх адресатів.
Кожна така коробка, яку нам передають, це для мене в моєму серці це ще одне таке знання, що ми тут не самі, з нами дуже потужна підтримка, і кожна коробка, знаєте, кожний пакунок, він рятує або життя, або дає надію, але точно наближає перемогу. Дуже дякую вам всім, друзі, велике, і от усіх-усіх, до кого поїде те, що там в тих коробках.
Зараз Олег та Ольга перебувають у Кривому Розі, де чоловік знаходиться у відпустці, відновлюючись до подальшої реабілітації та протезування. Попри випробування, обидва не припиняють працювати на перемогу та планують повернутися до улюбленої справи – скелелазіння та підкорення нових вершин. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.